Капеланське благословіння на тридцяте січня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Господь зайшов після того, як Він був виведений в пустелю і повернувся, і був спокушений сатаною, Він повернувся і зайшов, повернувся в рідне місто Назарет, зайшов в синагогу і прочитав там слова Святого Писання. І вони були такі. Це були слова з пророка Ісаї. «І зійшов дух на мене, я і благословив, благоволив мене благо, благовістити засмученим, убогим визволення, сліпим прозріння, хворим зцілення, засм-, полоненим, полоненим, полоненим визволення, замученим визволення. І, і благовістив літо Господнє сприятливе. Всі на нього дивилися, що він скаже з цього приводу. А він сказав, що це все здійснилося. Кожному з нас, кожен з нас чує ці слова, як і зараз я чую, і ви всі чуєте, я їх повторюю. Ті люди, які почули ці слова, не повірили. Це була батьківщина Ісуса, і вони знали його з дитинства, хоч і бачили благодать і силу з цих слів, але чомусь не вірили, бо бачили цю людину з дитинства і не могли ніяк повірити, що серед них міг така людина, на якій Дух Святий покладений і може благовістити серед них. Але ж ці слова зараз і я чую, і вони, для них немає терміну цим словам. Вони е, пройшли через ці віки, тисячоліття, але звучать сьогодні мені в тому первозданному вигляді, як я віднесусь до них, чи я приймаю Ісуса, на якому Дух Святий, і який благовістить цими словами і для мене, що Він прийшов і це робить сьогодні серед нас, біля мене, для мене, за мене. І це питання стоїть мені, чи я буду приймати його, чи не повірю йому, або буду сумніватися, відійду в сторону і буду щось чекати.
А той, хто повірив і прийняв ці слова, він повинен подивитися уже очима апостола Павла, який сказав, що коли приходить до мене дар, то дар вчителя, то я повинен вчителювати, дар цілителя я повинен зцілювати, дар проповідника повинен проповідувати. А тут в цих словах Ісуса все написано, Він все робить. Але апостол Петро, Павло каже нам, що кожному частка з цього великого дару, який має Ісус, дарована нам. І якщо я раз, раз, роздивлюся в собі цей дар, то я повинен а, і якісно, ну, сильно, благодатно його здійснювати, звершувати, щоб він удосконалювався і був в цьому моєму прояві, моєму дарі, ну, ще кажуть, в моїй харизмі, яку я повинен дарувати, або вона повинна світитися і світити тим, хто її буде бачити. І коли я прийму це і побачу свій дар, то я стану часткою а, того Ісуса, а, який має все, але разом з всіма його учнями, які мають різні дари, і ми разом будемо світитися, як Він один. А, чи складні ці слова для людей, які не пройшли, не, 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 не доросли, не дозріли до цього? Складні. Але якщо в тебе є віра, то ці складні речі можеш приймати їх. Тому що ти приймаєш їх на довірі до нього, бо слова Господні завжди правдиві, вони завжди добрі, вони завжди корисні, вони завжди для тебе особисто, а не для, ну, взагалі. Тобто, якщо ти їх приймаєш, для себе відкриваєш, і він допомагає в цьому, а він допомагає в цьому, то і вони стають живими в моєму житті, в моєму свідомості, в моїх обставинах. Завжди ці слова я можу застосувати в будь-яких обставинах, в яких, напевно, неможливо вижити по-земному, але можливо ці слова пронести через ці обставини. Коли Господь говорить такі слова глибокі, то я повинен затихнути, вслуховуватися, застосовувати і те потихеньку, що мені відкривається, приймати своє життя. Знаєте, брати його, йти їм, ну, тримати. Або, як Марія, брати на серце і чекати, поки воно розкриється потихеньку для мене. Ну, а розкриється, це означає, що я тільки зрозумію про них, а вони стануть частиною мого життя, частиною мого серця, частина мого, ну, я знаю, розуміння, кореня моєї свідомості, на якому базуються всі мої цінності, як земні, так і вічні. Але земних немає. Це ми так думаємо, що земні є. Земні, якщо вони вже вічні, то вони все одно вічні. А земні, якщо вони не вічні в земному, то це порох, воно розсипається.
Боже, благослови кожного з нас в цих важких обставинах, в яких сьогодні є українців, коли війна, страхіття і смерть приходить, і сатана розгулявся тут, а, пронести їх, бо саме ці слова розіб'ють цього сатану, бо він безсилий перед цими, перед цією силою Слова Божого. Амінь.